Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували папір двосторонній жовто-білого кольору. Бо кого ми сьогодні, Оленко, будемо робити?
Ми будемо робити героїню моєї казки бджілку, яка врятувала ведмедя від голоду.
Отож, малята, приступаємо до роботи. Беремо паперовий квадрат і згинаємо його по діагоналях. Тепер, малята, ці два кути згинаємо до центру. Розгортаємо. Тепер беремо фломастер чорний і малюємо оцей верхній трикутник, замальовуємо його чорний колір, це буде голова нашої бджілки, а низ малюємо смужки, це буде животик. Приблизно, малята, ось так. Тепер згинаємо в зворотній бік. Вийшла така фігура. Тепер, малята, цей низ згинаємо до центру. З другого боку те ж саме. Згинаємо до центру. Аналогічно, з цього боку теж згинаємо ці кути до центру. Виправляємо його вниз, формуємо крило нашій бджілці.
Бачите? Аналогічно робимо з другого боку. Згинаємо і виправляємо вниз. Згинаємо до центру. Вийшла, малята, така фігура, бачите, з другого боку. Тепер ці нижні гострі кути згинаємо, щоб не були гострими. Це будуть крила нашої бджілки. Зігнули і вгинаємо цей гострий кут по позначеній лінії всередину. Бачите, з одного боку. Аналогічно робимо з другого. Тепер, малята, цей кут беремо і згинаємо до центру під оцим кутом. Бачите, вийшла одна сторона. Тепер аналогічно згинаємо другу до центру. Вийшла така фігура. Наша бджілка майже готова. Будемо доробляти голову нашій бджілці. Ці гострі кути згинаємо. Ось так. Бачите? І з другого боку аналогічно. І хвилькою вигинаємо зворотній бік. Зігнули і вигнули. І знову цей гострий кут згинаємо трішечки, щоб він не був такий гострий. Тепер робимо носик нашій бджілці. Теж хвилькою згинаємо і вигинаємо. І наша бджілка майже готова. Можна ще трішечки замалювати більше чорним фломастером, щоб була голова більш чорна, бо в бджілки голова чорна, правда, Шоленко?
Так, дійсно.
І ще, малята, цей гострий кут, бачите, який утворився, згинаємо вниз.
Вгинаємо його туди всередину. Ось, і тепер уже в нас вийшла справжня бджілка.
Яка гарна в нас вийшла бджілка-трудівниця. Малята, а ви намалюйте нам цю героїню моєї казки.
І, звичайно, малята, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Всі малята малюнки ми покажемо під час наших ефірів, а той, хто потрапить до нас в студію, звичайно, отримає призик-сюрпризик. Правда, Оленко?
Так, так, це книжечка.
І, звичайно, книжкова закладка з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок.
Малята, а зараз ми з вами подивимось мультфільм.
Малята, подивилися мультфільм і домашнє завдання. Ви не забули? Намалюйте нам бджілку-трудівницю із Оленчиної казки, яка врятувала ведмедя від голоду. І, малята, якщо ви не встигаєте разом з нами робити казкових героїв із паперу, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт Tysa один крапка ті ві і спокійно завершуйте свої поробки.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.